Добрий день. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третього року. Це дерево хочу показати. Там в мене наверху. Ну, це росіянки дві тут рядом. Росіянки. А там зверху у мене привито чинибулі і фую. І дуже була велика жара, а полива не було. Бачите, там видно такі жовтяві зверху. Плод зверху жовтявий, підгорівший. Дуже велика жара була, близько двох чи трьох тижнів не було полива ніякого, дождя не було. І половина плодів попадало. Бачите, плодики вже такі були великі. Близько половина плодів попадало. І добре було видно по плодах, що прям сам плід він такий, ну, підгорівший від сонця, просто підгорів. Так що поливайте хурму, тому що хоча б, хоча б потрошку, і треба замульчувати землю, і тоді воно буде краще все. Зараз поливаю, трошки я цей момент упустив. Треба тут замульчувати, полити, замульчувати, і тоді порядок буде. Поливайте хурму, бо буде падати. Дякую за увагу.